Всім привіт! Я хочу поділитися одним прекрасним свідченням мого друга, можна сказати, що він був мені як рідний батько. Е, знаєте, одного разу, коли він ще був молодим, юним, він купив велосипед, в нього була така мрія, і він їздив по лісах. І одного разу він приїхав в один ліс, і там його перестріли дикі собаки. І знаєте, він злякався, він взяв велосипеда, і він тримав його, щоб як то відбиватися від них. І він потрошки йшов назад. І він про себе подумав: дурна смерть. І знаєте, він почав молитися до Бога. Він почав взивати до Ісуса Христа, щоб Бог врятував його життя. І знаєте, що цікаво, що серед тих собак була одна собака, вона, і вона гавкнула, обернулася і побігла в протилежному напрямку. І всі собаки обернулися і побігли за нею. І таким чином Господь Бог врятував його життя. Він, знаєте, в той момент, як прозрів, він був дуже вражений і здивований, що Бог його почув. В Біблії сказано: шукайте Господа, доки можна знайти його, кличте його, коли він близько. Господь Бог, він відкриває себе тим, хто шукає його від щирого серця. Він щирим поступає щиро. Пізніше він одружився, в нього було четверо дітей, всі дуже прекрасні діти, дорогі мої друзі. І настав час, коли він перейшов до Господа, і він виконав свою місію на землі. І знаєте, це таке свідчення, яскраве свідчення того, що Бог пам'ятає про нас, і Він дбає за нас, і допомагає в наших труднощах, і чує наші молитви. Нехай Господь рясно вас благословить. З Богом.